За мною. Подивіться, подивіться, як він за мною бігає. Відколи він хлопець, я його боюся. Ти вже кіт. Ми йдемо міряти температуру, бо щось гребе всіх. Байдуже, що гризти, аби Миронове. Сік.
Колпак.
Торт. Без тебе ніяк. Конструктор з нами, настолки з нами.
Надо я же.
Який вже кабан, ти бачиш? Він думає, що він повністю в коробці, не лише головка, <laughs> що він весь в коробці. Оріон, тебе видно.
Равлик папу, равлик папу, не починати.
Ну, давай, кажи.
Равлик.
Подивися, що наробив. Так, у нас уже нова гра. Оріон, що ти? Моя черга, я м'яч перевертаємо. Оріон, не гризи шафу. Ти дивись, ну. Оріон шафу завалив нам.
Ма, там дощ іде.
Да. Сильний?
Да, сильний, сильний. Я людина.
Ні.
Я тварина.
Ні.
Я їжа.
Ні. Що ви в садочку вчили? Сильний, не сильний.
Вітер.
Да.
Оп, ось ось тобі.
Це Оріон знайде вам то, що треба.